Ми раді вітати усіх, хто зараз дивиться нас в ефірі програми «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов, і ми підготували для вас чергову порцію новин. Рух через замковий міст необхідно обмежити, оскільки на північній стороні пам'ятки архітектури виявлено локальні аварійні ділянки кам'яної кладки. Такий висновок зробила робоча група, обстеживши об'єкт. Минулого тижня питання збереження та використання історичної спадщини винесли на громадське обговорення. Ініціатором зібрання виступило Українське товариство пам'яток історії та культури. Не дивлячись на актуальність теми, особливої зацікавленості кам'янчани не виявили, про що свідчили пусті стільці у залі. Проте і цієї кількості присутніх вистачило для надто жвавої дискусії. Вкотре директор національного заповідника Василь Фенцур повідомив, що з 2008 року місто на протиаварійні та реставраційні роботи не отримувало жодної копійки. Хоча щороку писали листи у різні інстанції. Щоб не допустити руйнації замкового мосту, Кам'янець самотужки взявся до справи. Біля підзамецької брами відновили підпірну стінку, виконали поточний ремонт металевих конструкцій мосту та зливової каналізації. Все це за рахунок встановленого платного проїзду. Проте зусиллями кількох депутатів, які передали справу до суду, платний проїзд було скасовано і місто втратило додаткові надходження. Більше того, міст ледве витримує навантаження транспорту, який іде безперервним потоком. Сьогодні пам'ятка архітектури потребує поблажливого використання та завершення комплексу протиаварійних робіт.
Необхідно все-таки завершити до кінця в 100% обсязі роботи по ліквідації аварійного стану. Здійснити надалі цей моніторинг за станом стін і, саме важливо, експлуатувати виходить можна, судячи по цих маяках, але має бути режим, ну, звучить на російській мові щадящий режим і бережне відношення до стану кам'яних конструкцій.
Присутні на засіданні архітектор Валерій Чесневський та тимчасово виконуюча обов'язки голови громадської ради Валентина Магелат категорично заявили, що міст потрібно перекрити повністю.
Замки закрывать надо, ничего даже разговаривать, не вам решать здесь, даже вы сколько вас тут, 30 человек. Независимые специалисты, не ваши доморощенные.
Дякую. Ваша пропозиція закрити міст.
Значит, все, вы пошли дальше, все, я высказал мнение.
Дякую за інформацію. Ми вас послухали. Дякую.
Дальше, мое заявление до сих пор ответа не получил. Я бы вам всем каменчанам рассказал по телевидению, но до сих пор Генпрокуратура не возбудила дело.
Шановні, будь ласка, ми почули вас. Ми вас почули. Шановні, ви тут не один.
Да, не перебивайте меня, пожалуйста.
Дайте іншим висловитись.
Ніякі гроші нам не допоможуть. Ото, що ми зараз хочемо пустити більше-менше через замковий міст і щось отримати, вони не замінять нам тих витрат, які будуть у нас, коли він почне руйнуватись і нам треба буде його ремонтувати з більшими коштами.
В разі перекриття замкового мосту відрізаними від міста залишаться жителі району Підзамче, але їх на засіданні чомусь не було. Тому за них вступилась депутат міської ради Наталія Киященко. Вона закликала до пошуку компромісного варіанту, який дозволить і зменшити навантаження на споруду, і заробити кошти на реставрацію історичної спадщини.
На сьогоднішній день економіка міста ніяка. Тільки завдяки підприємцям малий і середній бізнес, який задушений на сьогоднішній день, годує цей бюджет. Тобто розраховувати можна тільки на цих підприємців і знов включати свої мозги і думати, де можна заробити копійку. Якщо є у нас користувач цим мостом, нам треба думати, як із цього отримати якісь гроші. Дякую. Тобто я за те, щоб виважено, а все ж таки експлуатувався цей міст.
Не дивлячись на протилежні думки, всі учасники зібрання погодились з тим, що використовувати замковий міст, так як це робиться сьогодні, не можна. Який варіант оберуть, поки що не визначились. Та й саме зібрання можна вважати генеральною репетицією, бо громадські слухання з цього питання призначено на 1 липня.